Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського, і саме на тій ділянці, де знаходилась величезна яма після роботи комунального підприємства «Дніпроводоканал». Станом на 13 жовтня, через 2,5 місяці після виконання робіт, яму на кінець заасфальтували. Ось ви можете побачити, що станом на 17:22 вже ями немає, бачимо новий асфальт, але ще оцей парканчик сигнальний, його ще не прибрали. Але хоча б яму вже залатали. Нагадаю, що на початку серпня тут комунальне підприємство «Дніпроводоканал» проводили аварійні роботи щодо усунення аварії на каналізаційному колекторі. Тут розрили велику яму, і вона дошкуляла людям, які тут мешкають. Її не прибрали після виконання робіт, і вона становилася більше і більше. Ми про це все повідомляли вам. І ось, як то кажуть, диво трапилось. І станом на 13 жовтня, тобто через 2,5 місяця, все ж таки на цій ділянці зробили благоустрій і яму на дорозі усунули. Але ще, як ви можете побачити, ще тут залишився паркан сигнальний, але, мабуть, через деякий час його приберуть і ця ділянка стане відносно безпечною. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Вернадського, саме на тому місці, де була величезна яма після того, як тут комунальники розрили асфальт і усунули аварію на каналізаційному колекторі. Але вони залишили після себе величезну яму, і вона дуже дошкуляла місцевим мешканцям. Вони обурені були цією ситуацією. Але ось бачите, що пройшло 2,5 місяці і на кінець її залатали. Проте сигнальний паркан ще не прибрали, як ви можете побачити, але ями вже немає. Тож, ось такі справи у нас. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, ви будете в курсі всіх актуальних подій.